Через погіршення безпекової ситуації в Харківській області та питання щодо евакуації людей, людей похилого віку, сімей з дітьми, людей, які мають вади зі здоров'ям. Сьогодні гуманітарна організація «Проліска» за підтримки Гуманітарного фонду України здійснює евакуацію 40 підопічних психоневрологічного інтернату, який знаходиться в Богодухівському районі. Евакуація здійснюється евакуаційним автобусом або спеціальним медичним транспортом у супроводі медиків.
Не тільки впливи мають, але й ганебно вкрали колись.
Частина наших підопічних їде від нас, і це дійсно не додає мені настрою, але я знаю, що там буде безпечніше, куди вони їдуть. І тому робимо все можливе, щоб наші підопічні, наші гості, які у нас проживали, були максимально захищені. Це будуть певні складнощі, тому що вони потребують постійної уваги, постійного догляду, специфічних медикаментів і досвіду з боку медичного персоналу і обслуговуючого персоналу, тому що якщо вони пропустять якісь предвісники, якісь гострих станів, то цей гострий стан з'явиться. Но головне це, щоб люди, які будуть рядом з ними. І ми віримо, і ми знаємо, що ці люди будуть добрі, і все буде добре.
Вот.
А це хто такий?
Медведь.
Це вам хтось подарував, чи ви зробили?
Подарували подружки.
То ви його з собою берете, не залишаєте, бо це як пам'ять.
Да, заберу, конечно. Ну, там поставлю десь буде, там, да, заберу. Віточка у мене, Ніна, ось подруга. Ну, всі друзі, всі. Ліля.
Ого, автобус!
Танюшка, не расстраивайтесь. Не расстраивайся, не надо расстраиваться. Вам там хорошо, вы на оздоровление. Танюшечка, там будут вам все будут помогать, там, поняла? Не расстраивайтесь. Леночка, не расстраивайся, бо тобі нельзя расстраиваться.
Дуди, да?
Як почуваєтеся?
Та нічого, нічого, дівчинка, дірочка, нічого, куколка.
Добре, все буде добре.
Та як буде, так і буде. Що ж ти зробиш? Поживем, побачимо. Що ж ти зробиш? Що тут балакати?
Багато все-таки з цим місцем багато спогадів у вас.
Звісно, вже ж тут скільки прожили, ви праві. Ви повністю праві.
Звичайно, водичка зараз всім, всім. Дві хвилиночки. Так, дві хвилиночки. Так, ще. Так, зараз кожен отримає. Тримайте. Тримайте, будь ласка. Ми бажаємо вам гарної дороги. Щоб ви
Дякуємо.
Дякуємо.
Водички.
Вот она, смотрите, снимайте вот.
Клас. Як звати її?
Бусинка, вот.
Тут щоб я не забула.
Бусинка.
Як вона дорогу?
Переживет. Переживет. Я водичку взяла, корм взяла ей.
Давай я ходуночку однесу вже, да, туди хай грузять. Шурочка, подожди.
Ми як побудемо, я приїду сюди. Це ненадовго.
Рана, я тут.
Побудемо, а потом сюда опять встречать будут. У меня друг Дима есть. Он в понеділок виходить, а меня нема. Но він буде дзвонити.
Все буде хорошо.
За вами дуже будуть сумувати.
Однозначно. Ну, а ми за ними.
Вон вона, а моя лапочка.